Із такими відео та яскравими спогадами повертаються тернополяни із відпочинку за кордоном. Літо – пора відпусток та релаксу. І якщо раніше люди відкладали яскраві емоції у довгий ящик, то тепер охочих оздоровитися за кордоном значно більше. Експертка із туризму Іванна Романська розповідає, відчутно, що тернополяни змінили життєві пріоритети і найпопулярніша нині для відпочинку – Болгарія. І для цього є чимало причин.
Перше – це зручна логістика, тому що з Тернополя прямі автобусні рейси, автобусні чартери. Це відносно з іншими кордонами легше проходження кордону, менша відстань, це шикарні піщані пляжі, це діти відпочивають безкоштовно до 12 років при двох дорослих, це відсутність наших сусідів на пляжах Болгарії в порівнянні з іншими курортами світу.
Традиційно популярна також морська Європа – Хорватія, Чорногорія, Албанія, Греція, Іспанія, Італія, також Туреччина і Єгипет. Повномасштабна війна диктує свої правила, тому здебільшого нині відпочивають за кордоном жінки із дітьми.
Відпочивають військові, які йдуть в відпустку з сім'ями, також мають дозволи виїзду за кордон з метою оздоровлення і відпочинку дітей. Ну, найчастіше, найбільше це жінки і діти.
Планувати відпустку значно дешевше, розповідає директорка туристичної фірми Іванна Романська. Адже забронювавши відпочинок заздалегідь, можна отримати 20-45% знижки у межах акції раннього бронювання на проживання у готелі. В іншому ж випадку сума більша.
Якщо купляємо путівочку зараз і негайно, те, що називається гарячих, які в цьому році обмаль, тому що рейси заповнені, готелі переповнені, підтверджується все дуже важко, але зараз тижневий відпочинок на двох у Болгарії, на все включено, 4 зірочки, буде вартувати від 30 до 40 тисяч.
Тиждень відпочинку у Чорногорії і Хорватії зі сніданками вартуватиме близько 25-30 тисяч гривень. Європейські курорти – від 30-50 тисяч гривень. Інколи ціна за оздоровлення за кордоном може бути у межах 200 тисяч гривень. Однак усе залежить від країни, готелю, рівня харчування, розташування тощо.